Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Коли опублікувала меню на день, то отримала дуже багато схвальних відгуків від вас, дякую. Написали багато коментарів, що ця тема вам цікава. Ось сьогодні буде друге меню на день з звичайних продуктів. На сніданок у нас налисники. Налисники з сиром і налисники з маком. Так як скоро маковія, то рекомендую вам продивитися цей рецепт. Дуже смачно. У нас вдома на Чернігівщині завжди готували на маковія налисники з маком. Дуже цікаво, що коли приїхала на Хмельниччину, то у їх цього не робили до мого приїзду, але тепер роблять. По цьому рецепту тут 5 яєць, 300 г борошна, 870 мл молока, 50 г цукру, 5 г солі та 30 мл олії. Але ж я перерахую на меншу порцію. Я розумію, що не всі готують багато. Мені чим зручно готувати налисники, що я їх готую на сніданок, а потім вони в мене ще лишаються або ж на слідуючий день, або я їх можу підморожувати, а потім розігрівати. На цій пательні я перший раз змащую олією, а потім вони у мене вже знімаються і смажаться без олії. А ви дивіться, які у вас пательні, якщо пристає, то змащуйте щіточкою перед кожним разом, пристосовуйтеся до своєї пательні. Так я пересмажу, зараз вам не буду показувати, це буде трошки довго по часу, але воно того варто, налисники виходять тоненькі, еластичні і дуже смачні. Для начинки беру 300 г сиру, 50 г цукрової пудри і 2 столових ложки сметани. Раніше ще в моєму дитинстві, як робила мама налисники, то вона била в начинку яйце, щоб воно гарно розмащувалося. Але зараз трохи не хочеться сире яйце <laughs> їсти. Додаю 10 г ванільного цукру. Можна трошки молоком розбавити, що у вас є. І в мене немає родзинок, то я взяла 100 г журавлини. Я думаю, що журавлина теж сюди гарно зайде. Все змішую, і у мене вже є чим намащувати. Ще в мене один пакет був макової начинки. Я зроблю з сиром та з маком. Налисники я скручую рулетиком, не складаю квадратом, мене не люблять, тому що кажуть, що з одної сторони тонко, а далі саме тісто. То я ось таким чином, сир гарно розмащується, я його по всьому розмащую, а ось мак буду виложувати просто смужкою. І ось таким чином я розрізаю, і виходить дуже тоненьке тісто і багато начинки. Зараз я буду складати вже в тарілку для подачі сніданку.
Можна їсти з сметаною, з джемом, з медом. Взагалі на Маковія у нас робили ці налисники з маком і поливали рідким медом. Це було дуже смачно, обов'язково спробуйте. І сюди теж я пару ягодок додам журавлини. В описі під відео дам ссылки, рецепти на Маковія. Поцікавтеся, подивіться, дуже смачно все і просто. Ось закручую рулетиком і так само розріжу, і воно покажу вам, вони дуже гарно начинені будуть, начинки багато. Дивіться, ось так. Все на сніданок у нас вже є. Зараз я дороблю і в кінці вам уже покажу повністю всі начинені. На обід у нас буде корисний суп-пюре. Беру одну цибулину дрібню. Я не знаю, як у вас, в мене з першими стравами в жару проблема, ніхто не хоче нічого їсти. То стараюся зробити або холодник, або гаспачо, або суп-пюре. Одну моркву теж дрібню, все вкидаю в кастрюлю. Нічого в цьому супі я не підсмажую влітку, не додаю ніякого масла, ніяких жирів, нічого. Він дуже легкий і смачний, і головне, що він корисний. Дрібню кабачок, дрібнити будь-якими частинками можна, воно все буде проходити через блендер, так що тут можна не придивлятися. Тепер ще взяла дві картоплини сюди. Хто не хоче, що хоче, щоб був повністю вже корисний, можете картоплі не брати, але мені подобається, картопля дає ще таку масу більш пюреобразну. Два зубка часнику, 3 печериці сюди закидаю. І ще взяла 200 грам філейки курки. Теж все сюди додаю. Його дуже зручно готувати, <laughs> тому що все подрібнив, вкинув, півгодинки і вже готово. Вирішила сюди ще взяти один помідор і не зняла з його шкірку, бо це треба ставити окріп, а просто взяла овочечисткою, її зрізала. І сюди ж додаю до супу. Ось такий у нас цікавий набір. 5 грам солі, перцю десь грам 3 орієнтовно.
І паприки грам 5. Ці <laughs> три спеції, сіль, перець і паприка завжди додаю скрізь. 200 грам води і варити півгодинки. А поки ще ставлю гречку варити на вечерю. На 100 грам гречки 2 грама солі і 200 грам води. Накриваю і на маленький-маленький вогонь ставлю, хай вариться. Ось уже пройшло півгодини, забрала я овочевий суп і занурюючим блендером я його пробиваю до однорідної маси. Можете вкинути масло, як ви полюбляєте, можете моркву підсмажувати, але я літом не підсмажую. І також тру сир і перед подачею буду притрушувати сиром. Слідуюча страва у нас будуть тушковані курячі шлунки. Як ви поріжете, чи поперек, чи вдовж, на смакові якості це не вплине. Але мені подобається, коли я ріжу такими смужками. Дивіться, <laughs> тоді притушковується і на будь-який гарнір, на каші, на макарони викласти, то ось такими смужками вони виглядають набагато гарніше. Цілий кілограм шлуночків я перерізала. Ось дивіться, скільки в мене їх. І зараз буду заливати холодною водою і ставити їх варитися. В цю воду першу нічого додавати не потрібно, тому що вона буде зливатися. Зараз закипить і потім будемо її перемивати їх. Далі для зажарки потрібна одна велика цибулина, і я її дрібню півкільцями. Буду робити пупики чи шлуночки з соусом сацебелі. Дуже цікаво спробувала і мені сподобалося, ділюся з вами. Дивіться, ось перша вода, ось така, я зараз її зливаю, перемиваю всі пупики і заливаю чистою водою. Дивіться, які вони вже прозорі. І тепер уже сюди буду додавати лавровий лист, духмяний перець, спеції для курки. Вони у мене підсолені, і буде воно кипіти. Тепер, коли воно закипіло, знімаємо пінку. Тому що нам потрібно буде чистий бульйон, він буде далі використовуватися, коли буду тушкувати їх уже на пательні. Дивіться, все, вони вже прокипіли 45 хвилин, все, бульйон чистий, вони готові, я виключаю. Далі ще беру одну головку чеснику і ріжу такими пластинками. До гарячої пательні додаю олію і в першу чергу буду кидати часник. Часник буде підсмажуватися десь орієнтовно 1 хвилина, ви почуєте по запаху, тільки почнеться гарний запах, додаємо цибулю.
І на середньому вогні підсмажую до золотистого кольору. А поки натираю одну морквину, беру велику. Вона зараз соковита і гарна. Дивіться, скільки моркви в нас тут багато. І тепер, коли вже цибуля золотистого кольору, додаємо моркву. І десь на малому вогні 2-3 хвилинки підсмажуємо з морквою, щоб вона вже віддала свій гарний колір. Періодично помішуємо. І ось вона вже така гарненька. Тепер вже можна сюди додавати наші шлуночки. Я перекладаю шлуночки прямо сюди на моркву з цибулею. Ось так. Беру шумовкою, можете сіточкою виймати, як вам зручно, відсідити, але бульйон, щоб був у вас під рукою. Додаю 5 грам солі, 3 грами перцю чорного молотого. Тут багато не беріть, бо соус сацебелі теж гостренький, так що, можливо, зразу додайте соус, а потім, якщо вам буде мало, то додавайте перець. І беру ось таких 4 великих столових ложки соусу. Соусу можете і більше додавати, але орієнтуйтеся на те, що він дуже гострий. Ну, відносно гострий, <laughs> скажімо так. І тепер десь мілілітрів 300 додаю бульйона сюди в пательню. Я беру приблизно, але десь так, щоб воно гарно покрило пупики, бо вони повинні ще тушкуватися десь хвилин 20 під кришкою на середньому вогні. Зараз побачите, скільки тут бульйону, щоб ви орієнтувалися, бо діаметр сковороди в кожного різний. Можна робити це і в кастрюлі з товстим дном. Ось, вони протушкувалися в мене 20 хвилин. Я зараз спробую на сіль, на перчик, чи нічого не потрібно додавати. Вони вже після того, як проварились і протушкувалися, вони вже м'якенькі. Так, уже все добре. Буду виключати, вони вже готові. Наступна страва у мене тушений мінтай з овочами. У мене тушки мінтая, не філе. І спочатку я беру ось так, зрізаю всі плавнички колючі і буду вирізати. Мені потрібно буде тільки філейка. Мені не подобається, коли тушкується з кісточками. Я буду відбирати тільки філейне м'ясо. На даний момент мінтай, мабуть, сама дешевша така риба із замороженої. Ну, у нас зараз на даний момент.
Можна таку рибу робити з якого сорту риби. Я тепер беру її дрібню на шматочки і буду відбирати філе. Я зрізаю філейні частинки, а ці кісточки я потім обсмажую в клярі, бо <laughs> я дуже люблю їх так їсти смаженими. Я думаю, що ви теж полюбляєте так рибу їсти. А для тушкування потрібно буде тільки філе. Це філе я перекладаю поки в тарілку і далі буду робити овочі. З овочів у мене буде цибуля і морква, а у вас, якщо є можливість, додавайте, які ви полюбляєте. Я тушкувала, як був уже сезон баклажанів, додавала баклажани, додавала гриби, теж було дуже смачно, але ж сьогодні буде тільки цибуля та морква. Цибулю додаю і на середній вогонь помішувати буду, поки вона не буде золотистого кольору. Можна в тушковану рибу її взагалі не підсмажувати, трудну морквину. Можна давати сирою, перекладати, і вона так само втушкується. Але якщо її підсмажити на пательні, то буде трошки гарніший колір, і вона скоріше приготується вже як страва. Дивіться, цибуля вже, поки я моркву терла, вона вже золотиста. Сюди додаю всю моркву і десь 2-3 хвилинки просто на маленькому вогні, щоб вона притомилася і стала такого гарного кольору. Це дуже швидко страва ця робиться. Тепер на дно каструлі з товстим дном я кладу шар овочів і буду класти шар риби. А можна підсолити її всю, розкласти, підсолити в тарілці чи на дощечці. Але я ось так кожну беру, підсолюю з обох боків і викладаю. По бажанню, на смакові якості це ніяк не вплине. Ось так виклала шар. Тепер ще трошки перчику сюди, десь і паприки. Десь орієнтовно пішло на кастрюлю 3 грами перцю і грам 5 паприки. І далі знову беру овочі і поки не закінчиться риба. Так викладаю і зверху знову овочі. Все, тут вже все у нас готово, тепер потрібно тільки зробити заливку. Заливку я роблю, у мене закінчився вже мій сік томатний, то я взяла вже звичайний кетчуп, 4 столових ложки кетчупу сюди додаю, олії десь орієнтовно грам 60, щоб туди, щоб вона не пригорала, і 5 грам солі, грам 2 перцю.
І буду змішувати. І сюди ж додам воду. Води десь грам 100 додаю до заливки. Все змішаю. А далі подивитися буде залежати від висоти вашої форми або ж кастрюлі. Заливаю, щоб воно покрило якраз рибу і овочі, щоб не було ні мало, ні багато. Я так от дивлюсь, розправляю, щоб воно туди позатікало. Дивіться, якраз все на малий вогонь, орієнтовно на 40 хвилин під кришкою. Забираю. Далі ще у нас буде на один прийом їжі картопля тушена. Теж вирішила її зробити просто з зажаркою, притушити, з цибулею, з морквою, бо не хочеться вже ні м'яса ніякого, ні зажарки жирної. Ось вона у мене буде така притушена. Ви спробуєте, вона дуже смачна і нічим не відрізняється від тієї, що з м'ясом. Можна гриби вкинути, вони літом теж дуже гарно сюди пасують до картоплі. У мене тут 6 картоплин середніх, і я буду їх дрібнити такими тоненькими смужками, воно швидше буде тушкуватися. І така картопля десь орієнтовно за 20 хвилин, 20-25 хвилин на малому вогні вона вже повністю готова. Я її сипаю в кастрюлю і сюди додаю зразу зажарку, цибульку з морквою. Вона буде за рахунок зажарки такого гарного кольору, наче тушилася в печі. Спробуйте обов'язково. Десь 4 грами солі на таку кількість картоплі і орієнтовно грама 2 перчику та 5 грам паприки. Паприка теж дуже гарний колір дає. Все. І зараз потрібно все гарно змішати, щоб сіль і спеції, і зажарка, все пройшлося. І додаю сюди масло, десь грам 30, і заливаю молоком. На таку кастрюлю в мене пішло 100 грам молока. Ось так перевертаю, воно є на малий вогонь тушкуватися. Вирішила ще вам запропонувати такий легенький перекус. Літній, холодний, без випічки. В мене 3 пачки різного желе і пачку желатину. І пачка друга желатину, я її розподіляю між трьома пачками желейки, щоб воно скоріше захололо. Кожну желейку буду заливати 200 мл води. І також беру ще 350 грам сиру для основи. По 200 звичайну фільтровану воду вливаю, змішую і даю, щоб воно набухло, настоялося. Ось так, і в желейки, там на пачці желе пишуть, що пачка желе на 400 грам, я додаю тільки 200 грам.
І в желатин буде сам желатин, це для сиру. Тут пачка желатину і теж 200 грам. Буде, щоб воно стояло і набухло. Тепер додаю в сир 50 грам цукрової пудри і 10 грам ванільного цукру. І все буду прибивати занурюючим блендером, бо в мене сир такий крупний, крупнозернистий. І щоб було легше пробиватись, я додала 50 мл молока. Можете додати сметани, що у вас є. Тепер уже я розтопила желатин в мікрохвильовці і сюди до сиру додаю і його занурюючим блендером змішую до однорідності. А тепер, поки я готувала вже форму, в мене воно вже прямо на столі застигло. Подивіться, вже й вилити нормально не можу. Потрібно було зразу форму підготувати, а потім займатися. Але ж нічого, швидше загусне. Я висипаю його сюди в форму. Форма у мене 18 см в діаметрі. Все ставлю в холод. 10 хвилин пройшло, дивіться, воно вже захололо. Тепер кожен желатин я перед тим, як виливати, розплавляю в мікрохвильовки короткими імпульсами по 30 секунд і помішуючи. Все залила і знову в холодильник. Десь хвилин на 20. Все, 20 хвилин пройшло. У мене тут ще є 100 грам лохини. І я сюди вкину в середній шар. Якщо у вас є будь-яка сезонна ягода, смородина, червона смородина, вишня, будь-що, воно буде дуже смачно. І заливаю слідуючий шар. І знову на 20 хвилин у холод ставлю. І залишиться у мене останній залити, і все. І десерт буде вже готовий. Дивіться, 20 хвилин пройшло, він дуже гарно застиг. І я заливаю останній шар, і це вже буде на перекуси дуже смачненьке і корисне. Забираю в холодильник, покажу вже в кінці. І тепер, звичайно, як же ж без салату? Салат буду робити звичайний, але трошки цікавий. Ми відпочивали на базі відпочинку в Закарпатті, і нам такі салати давали на перекус. Це огірки такими тоненькими смужечками, помідори, пів перчика, сюди багато не потрібно. І цибулька. Ну, цибулька там була маринована, але ж я не маринувала сьогодні. Друзі, як вам подобається мій контент та ви маєте можливість, підтримайте кулінарні витівки, ставши спонсором. Дякую вам.
Зараз я подрібню перець і покажу вам, що робимо далі. В цьому салаті була бринза. Цей салат не солився, а заправлявся солоною бринзою. Але так як у мене бринзи нема, то я взяла звичайний кисломолочний сир. Я його просто підсолю і заправлю салат, і будемо смакувати. Звичайно, як у вас є бринза, то буде смачніше з бринзою. Обов'язково спробуйте, я впевнена, що вам сподобається. Ось так він викладається, можливо, брати більшу тарілку, трошки, щоб була вона не така глибока, але ж буде вона смачитися олією, то я взяла таку десертну тарілку. Зараз я солю так, щоб цей сир був солоний. Не в міру солоний, а такий солоний, як бринза, щоб за рахунок його смакував салат. І ось так його притрушую. І все, салат готовий, залишилося тільки потрошки полити олійкою. Як у вас є оливкова олія, беріть оливкову, я просто соняшниковою полила. І, звичайно, базилік. Без базиліку ніяк. <laughs> Ви беріть будь-яку зелень, яка вам до смаку. Зараз будь-яка зелень смакує до салатів. І залишилося в мене до супа пюре зробити тости, сухарчики, грінки, я не знаю, як хто називає. Я беру хліб, смажу на розігрітій сухій пательні, і він з обох боків потрошку, і він такий є, виходить як тости, не знаю, як це назвати. Не сухарі, а просто шкірочка підсмажена, а всередині м'яка. І все, і будемо накривати стіл. І ось що в мене вийшло. Чекаю від вас коментарів, що ви скажете на таке меню на день. Я під відео в описі розпишу, як я уявляю, що на сніданок, що на обід, що на вечерю. Але тут такі страви, що їх можна міняти місцями, як вам буде зручно. Дивіться, будь ласка, риба тушкована, суп-пюре з сухариками притрушений, гречка, картопля, на сніданок налисники з маком та сиром, десерт, пупики та салат. Обіцяла окремо вам десерт показати, дивіться, яка краса. Чекаю від вас коментарів і до зустрічі!